Привіт, друзі! Я вас вітаю, я вас вітаю, зима, трошки потеплішало, а значить, це те, що треба йти і знімати відео, тому що, Боже, Аллах Акбар, всім, кому тільки можна, віруючим, не віруючим, вже вісім годин є світло, це просто неймовірно. Думаєш, блін, що робить? Світло є, куди, куди треба діватися? Йдемо знімати відео. І сьогодні я вам розповім про свої, не тільки мої, і ваші також, гортензії, які неймовірно прекрасні взимку, а саме гортензії метеликового типу цвітіння. І почнемо ми з Левани, з теплих країв, де майже Леван, Леван, це африканська країна, якщо ні, то Бог і суддя. Ходімо. Ось така ось красива гортензія Левана з величезними квітами. Дивіться, боже, боже, яка вона красива, господи, не, не помічаю, наскільки вона гарна. Ну, понятно, що і там сніг поламав, дощ обматюкав, але... А Руслан зняв, коротше, Левана. Я з нею буду робити штамп, вона буде тут така здорова коняка. Ось, бачите, вона межує з вічно-зеленими, майже вічно-зеленими бірючинами, калиною пражською, а також соснами різних видів та родів. Це зовсім інша історія. От, Левана має білі квіти, вони, бачите, е, ну, боже, воно таке негарне. Я вам покажу просто, що, не покажу. Ваніла Фрайс взимку просто наче хтось насрав, серйозно. Подивіться, яка краса, просто це неймовірна Левана. Красотка. Красотка, красоточка. <laughs> Правильно, красуня, нахер суржик, все. А, так, це наша Angel Blush. Звісно, вони всі між собою дуже схожі, але плюс-мінус маєте розуміти, що гортензії влітку різні, а взимку плюс-мінус це або какашка, або щось красиве. Шеріл. Ти какашка чи ти красива? Звісно, що ти питаєш, таке красиво, звісно. Ходімо далі. Так, сад гортензії і не тільки. Ну, звісно, в цьому році е, е, Пастель Грін не така красива, як завжди, але це таке. Як на мене, найкрасивіше це йдуть Прімред, Прім, Прімред. Подивіться, яка вона гарна, просто наскільки це гарно виглядає, таке, знаєте, така сепія, таке, якесь, не знаю, якесь, ну дуже красиво, якась навіть готика є. Е, конфеті, яка величезна була волоть. Далі погнали. Ну, Лідія Самарська. А, ні, це хто то? Лівінг, хто? А, ну Лідка ж кажу. Ну, Ліда така собі, чесно кажучи. Фрамбозін. Вибач, будь ласка, забув. Так, ну, бачите, тут всі такі і метахорни, хто хочеш. Це в нас Little Blossom, теж красива така, вона напівметеликова.
Красунечка. Хоча, бачите, бабо, бобо, дивіться, яка симпатична, бачите? Ну, дуже гарне теж бобо. Там у мене ця Candy Light. Бачите, я все підписую, тому що не підписуєш, забудеш, це сто відсотків. Я кажу, друзі, от є можливість під, під, підписуйтесь, немає, шукайте. І підписуйтесь, і підписуйте. Так, о, ну, дуже красиво, вам скажу, дуже гарно виглядає. Боже, чуть не вбився. Ем, Magical Flame. Подивіться, яка теж дуже гарна гортензія. Дуже красива, величезні в неї такі квіти самі. І суцвіття великі. То в мене Magical Starlight. У мене там ще просто один кущ є. Боже, десь як гарно. Ну, от бачите, ось тобі і ця. І хто там у мене? Pink and Rose. І пошло-поїхало. Ну, і Skyfall. Ну, до речі, я вам скажу, між іншим, не треба тут розказувати. Подивіться, який красивий Skyfall. Хоч і вже мертвий, але ще красивий. Ну, якщо воно толкове, то воно толкове. Так, йдемо далі. Так, а дуже гарний, як на мене, і як на вас також буде, думаю, Денталь де Горон. Він, в принципі, і при житті красивий, і взимку теж дуже гарний. Так, йдемо далі. Ну, понятно, що якби. Ну, він ще буде великий кущ е, цього. Е, Great Star, поки я думав, подивіться, які великі вертольоти. Отакі мене би на зе ес у віддати, щоб тих кацапів всіх нахер повбивало, падло. Ось зла не хватає, українці розуміють мене. Так. Йдемо далі. Так, ну тут у мене Silver Dollar молодець. Е, непогано тримає себе Strawberry Blossom. Дуже, подивіться, яка гарна теж волоть. Е, так, красуня дуже гарна Гімалаї Magical. Подивіться, яка дуже симпатична, така, знаєш, так красиво себе показує. Ось, давайте далі підемо. Так, дуже гарна, дуже гарні е, Пандрія. Ось там ось у мене ще дуже гарний White Goliath, дуже красивий, дуже сорт. Дуже велика, красива волоть. Коротше, друзі, їх багато ще, до мене йдуть гості. Вже дзвонять. Все, я вас люблю. Сидіть обов'язково гортензії, обов'язково, щоб були у вас і набиті, і прибиті, і, звісно, метеликоквітні. Па-па.